Нарешті розпочався довгоочікуваний біатлонний сезон дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Вітаю, мене звуть Константин, ви на каналі БІЖИ СТРІЛЯЙ. Зараз я вам коротко розповім, як пройшла перша гонка сезону, а саме одиночна змішана естафета. Всього було заявлено двадцять чотири збірних, з яких до фінішу доїхало лише двадцять дві. Найбільшими фаворитами вважали збірну Францію в складі Жулія Сімон та Канте Фійо-Майє. Також на подіум претендували збірна Норвегії, Швеції та Німеччини та навіть Австрії. Від України виступала Олена Городна та Артем Тищенко. Зрозуміло, що буде складно конкурувати з такими топами, як Самуельсон, Канте Фійо-Майє, Ліза Тереза Хаузер, Жулія Сімон та навіть з Едером. Старт відбувся, а руки потяглися до валідолу. Не єдиним футболом ж. Власне, на першому колі ніхто нікуди сильно не поспішав, прийшли всі разом одним пелотоном та перший вогневий рубіж. Вітер мінімальний, залишається слідкувати лише за стрільбою. Підготовка. Так, Олена Городна стріляє чисто, одна із перших, та буде на лідируючих позиціях. Паралельно стріляють чисто також Швеція, Австрія та Фінляндія. Ми вийшли четвертими, а от Норвегія мала проблеми, та начебто все обійшлося. На другий вогневий рубіж приходить тріо лідерів – Франція, Швеція та Фінляндія. На жаль, Олена Городна не втримує темп та приходить у другій групі. Де Сімон чисто та швидко відстрілялася, Швеція плюс два, Фінляндія плюс один. Олена, на жаль, не влучає п'ятим пострілом та першим додатковим патроном теж. А от сьомим вже закриває. На передачі естафеті ми десяті, плюс тридцять п'ять секунд відставання. Вже на перший вогневий рубіж Канте приходить самотності та майже робить нуль, але хиба останнім пострілом той час приходять уже переслідувачі, де Швеція, Австрія, Швейцарія роблять нулі та ближче стають до Канте. Артем Тищенко в цей момент відстрілявся чисто та підіймається на дев'яту позицію, але позаду Крістіансен. До четвертої стрільби Самуельсон наздоганяє Канте, та вони обоє розпочинають свій вогневий рубіж. Канте та Самуельсон роблять нулі та передають естафету далі. В цей час Артем Тищенко на стійці, де, на жаль, робить промах третім пострілом та з першого додаткового патрону закриває мішень. Десята позиція плюс сорок шість і шість. Екватор гонки вже позаду. На п'яту стрільбу Сімон та Халверсон приходять разом. Сімон допускає хибу, а от шведка чисто, але за рахунок швидкої стрільби далеко її не відпускає. Німеччина, Австрія, Швейцарія все не можуть наздогнати, але тримаються зовсім поруч. Норвегія не без проблем.
А от Олена Городна чисто та біжить зі стрільбища на дев'ятій позиції, плюс п'ятдесят одна. Дуель на останній стрільбі для жінок Сімон проти Харлосон. У кожного є промах, але Сімон стріляє швидко та виходить першою. Шведка закриває мішень. Хаузер та Фок чисто. На стійці, на жаль, у Олени проблеми, плюс два додаткових. Та добре, що з додаткових всі закриті. Тепер чоловіки будуть вирішувати, хто сильніший. Перша стрільба Канте проти Себастьяна. Канте робить два промахи, Самуельсон один, та як швидко стріляє Канте і виходить першим, за ним відразу Самуельсон. Едер та Штрелов також чисто, третя та четверта позиція відповідно. Заключна стрільба, де Самуельсон стріляє чисто, а Канте має проблеми. Подивіться, Штрелов стріляє чисто та виходить разом з Сімоном. Едер також хоче позмагатися. Самуельсон перший. Швеція перемагає. У спорті Канте все ж перемагає Штрелова та стає другий. Франція срібло та бронза Німеччина. Австрія стає четвертою, Норвегія лише п'ята. Україна, маючи п'ять додаткових патронів, стає дев'ятою. Досить непогана гонка. Так, збірній складно конкурувати з топами, як власне і завжди. Але пам'ятаємо, що є такі моменти, були такі гонки, де ми не то що складали конкуренцію топам, а й перемагали в них. Тому все буде добре. Головне підтримувати збірну і наших атлетів.